Та блін, ну як вони це роблять? Мила, з чим ти мучишся? Давай допоможу тобі. Та я хочу розібратися, як оці топові блогери роблять оце плавне приближення та віддалення відео. М, дивись, це зробити дуже просто. Для того, щоб зробити ефект плавного приближення, нам потрібно завантажити наше відео в CapCut, поставити плюсик на нашому відео. Цим плюсиком ми фіксуємо положення та розмір нашого фрагменту. Далі трішечки прокотитись вперед, поставити ще один плюсик і на другому плюсику зробити збільшення цього відео. Тобто ось цим другим плюсиком ми фіксуємо збільшене положення та розмір нашого фрагменту. І таким чином від попереднього до наступного плюсику програма автоматично сама вибудовує ось цей шлях збільшення відео. Що реально так просто? Так, все ось так просто. Я ж тебе й попереджала, що цими плюсиками можна творити справжню магію на відео. Ну, наприклад, що? Ну, наприклад, різку зміну кольору, або плавне відсвітання, або навпаки плавну появу кольору. Ось такі літаючі об'єкти над головою, ну або банальна анімація кнопочки «Підписатися». Ого, круто! Я теж хочу навчитися таке робити. Я вже попіклувалася про тебе і записала серію уроків, які ти можеш переглянути буквально за півдня і фундаментально опанувати ось цю магічну функцію опорних кадрів в CapCut. Якщо ти хочеш потрапити в цей телеграм-канал, читай опис під цим відео і твори справжню магію зі своїм відеоконтентом.